Шановна Тетяна Євгенівна, шановні викладачі, студенти, співробітники славетного Харківського національного університету імені Каразіна, шановні гості урочистостей, щиро і сердечно вітаю від президії Національної академії педагогічних наук України, від себе особисто, усіх вас із 218-ю річницею заснування вашого славного університету. Каразінський університет – це не тільки обличчя міста Харкова, це не тільки один із провідних університетів України, а цей університет відомий далеко за межами України, в країнах Європи і світу. І шлях, який пройшов університет впродовж своєї історії, він надзвичайно плідний, ефективний, іноді складний, але завжди переможний. І університет цей шлях проходив разом з своєю країною, разом з Україною. Можна було б зупинитись на багатьох етапах цього шляху, але у нас багатьох перед очима і в пам'яті шлях за роки незалежності України. Університет вирішив одну із своїх давніх проблем – це проблему приміщень. Я пам'ятаю добре, як керівники університету в радянський період подумки будували корпуси нового університету то в Дергачах, то ще десь. Але це все були мрії. І я дуже радий був і радий, що причетний, як тоді міністр освіти і науки України, до передачі університету корпусів військової академії. Таким чином, ця проблема була вирішена. Університет суттєво виріс з огляду на якість підготовки фахівців. І надаремно він впродовж останніх років є серед чільних університетів України в різних рейтингах, авторитетних світових рейтингах. Університет, я б сказав би, набув такого Потужного патріотично-державницького характеру в своєму розвитку, діяльнісного, некрикливого, але фундаментального. І це особливо проявилось ось в останній рік, в рік російської агресії, коли місто Харків одним із перших стало на захист України, коли Харківський університет імені Каразіна, на превеликий жаль, одним із перших піддався руйнуванню з боку агресора. І те, як повели себе каразінці, спокійно, виважено, з вірою в перемогу, зробили все, аби організувати і продовжити навчальний процес, наукові дослідження, викликає захоплення. Я розумію, що каразінцям сьогодні складно. Складно, як, можливо, мало кому з університетів в Україні. Але я переконаний, що успіх буде за вами, як і перемога буде за Україною. Я щиро бажаю всіляких гараздів, щасливого шляху університету Каразіна і перемоги Україні. Слава університету імені Каразіна в місті Харкові і слава Україні! Дякую.